Гороховий зерноїд – це головний ворог гороху, який пошкоджує насіння ще в полі, а потім продовжує руйнування вже під час зберігання. Дорослий жук невеликий, близько п'яти міліметрів завдовжки, темно-бурого кольору з характерними світлими плямами на надкрилах. Самки відкладають яйця на стулки молодих бобів, і личинки, щойно вилупившись, проникають у зерно, виїдаючи його зсередини. Таке насіння втрачає схожість, розсипається, і в результаті врожай може зменшитись на тридцять-сорок відсотків. Щоб запобігти поширенню шкідника, важливо дотримуватись сівозміни, повертати горох на поле не раніше, ніж через три-чотири роки. Збирати врожай потрібно якомога раніше, поки личинки не встигли завершити розвиток. А після збору насіння обов'язково охолодити та просушити, аби зупинити розмноження жуків. У фазі цвітіння та формування бобів рекомендується проводити оприскування інсектицидами Атрікс, Супербізон, Фосорган Дуо, Разит або Оперкот Акро. Перша обробка до початку яйцекладки, повторна через десять-дванадцять днів. Працюйте за температури від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів, у безвітряну погоду з особливою увагою до крайових ділянок, де заселення починається найраніше. Використовуйте інсектициди лише в'єтнаміз виробника. Для детальної консультації звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.